Розклад для Козерога на наступний тиждень. Імовірно, в фінансовій сфері вас очікує якесь досить таки помітне покращення. І причому не просто так покращення, а заслужене покращення. Або ваше керівництво побачить, наскільки ви старанний працівник і, можливо, вас очікує підвищення по кар'єрних сходах, а можливо, підвищення зарплати, чи там премія якась. Чи ваші клієнти у бізнесі побачать, наскільки ви відповідальний, старанний бізнесмен і принесуть вам свої гроші, повернуться до вас, прийдуть до вас, і ви зможете таким чином розширити свій бізнес, а отже, розширити і прибуток від свого бізнесу. Ох, якби ж ви до свого здоров'я ставилися так само відповідально, як і до своєї роботи. Бо схоже на те, що всі ваші зусилля йдуть туди, на заробляння грошей. А з організмом, буде, що буде. І через те, що ви пустили ситуацію з власним здоров'ям на самотік, воно і повернеться до вас не надто гарним боком. Ви не піклуватиметеся швидше за все про свій організм, про своє здоров'я і через те отримаєте погіршення свого стану здоров'я наступного тижня. В романтичних стосунках, на жаль, наступного тижня вас очікують якісь американські гірки в плані емоцій. І швидше за все, дуже гарних емоцій там не буде, а буде нахил саме в негативні емоції. Щось ви там своєю коханою людиною не зрозумієте один біля одного, щось ви не поділите увагу, думку, чи ще щось, буде між вами якесь непорозуміння, буде маса причин для негативних емоцій наступного тижня. А відпочинок буде чудовий, відпочинок буде класний. Можливо, ви відправитесь кудись на південні береги, в південні землі, поніжитися на сонечку, позагорати, повідпочивати, насолодитися природою, насолодитися теплом, насолодитися собою, насолодитися відпочинком. Ви відпочинете на повну, класно, чудово, саме так, як то вам хочеться. І цей відпочинок дуже вас зарядить, і емоційно зарядить, і енергійно зарядить, і ви відпочинете просто на всі 100.